Усім привіт! Сьогодні я приготую американські булочки сінабони з корицею та кремом. До речі, масло та вершковий сир для приготування цих булочок повинні бути кімнатної температури, тільки тоді вони будуть легко змішуватися та об'єднуватися в однорідну масу. Спочатку я роблю опару. Для цього молоко беру, до нього додаю дріжджі, а також загальної кількості цукру додаю 1 чайну ложку. І перемішую, поки розчиниться цукор та дріжджі. Далі додаю борошно. Також загальної кількості я додаю 4 столові ложки з гіркою. І перемішую. Накриваю рушником і ставлю настоятися на півгодини. Поки підходить наше тісто, я готую здобу. Для цього я беру 2 яйця, солю, додаю цукор, який залишився, та вершкове масло. Усе перемішую добре. Повний список інгредієнтів, скільки чого потрібно, буде, як завжди, у мене під відео. Опара вже підійшла, подивіться, яка вона гарна, як вона добре підійшла, і змішую її з здобою. Гарно перемішую, насичую киснем. Кисень – це свіже харчування для наших дріжджів. Далі додаю борошно і починаю замішувати тісто. Додаю борошно обережно, не все, подивлюсь, скільки візьме моє тісто. Борошно у кожного різне, тому дивіться за своїм тістом. За рецептом 500-550 грам. У мене пішло 550 грам. Далі я посипаю стіл і буду домішувати тісто на столі. Приблизно 10 хвилин. Далі я його відбиваю, щоб воно стало ще щільнішим та м'яким. Відбивати треба в півсили і не дуже довго. Ви побачите, як воно стане м'яким, тоді буде досить.
Змазую руки олією і мисочку, де буде підходити моє тісто. І ставлю підходити на півгодини. Накриваю рушником. Через півгодини я буду обминати тісто. Після обминки тісто треба поставити ще на 30-40 хвилин підходити. У мене підходило півгодини. Подивіться, як воно підійшло добре. Тепер не обминати. Якщо ви будете обминати, воно буде просто стягуватися. Тому що спрацює клейковина і борошно не дуже буде зручно його розкатувати, буде постійно стягуватися. Спочатку трішки руками я його розминаю, а потім роблю прямокутник скалкою. Розмір прямокутника приблизно 50 на 45 см. Далі я натираю дуже м'яким вершковим маслом. Там іде 70 грам за рецептом. І потім цукор з корицею посипаю зверху. Корицю беріть за своїм смаком, можна 20, можна 10 грам, я взяла 5 грам. І дивіться, одну сторону не треба посипати, щоб не висипалась начинка наша. І обережно скручую рулетик. Не дуже на нього давлю, щоб все було гарно та рівномірно. Там все-таки трішки начинки висипалося, видно на відео. Шов я ще так проходжуся, защіпую пальчиками. І прокатую ще раз його. Тепер ділю пополам наш рулет і кожну частину ще на 6 частин. Виходить 12 булочок. Я вже підготувала противень. І дивіться, щоб хвостики були усередині, коли булочки будуть підходити, щоб хвостики упиралися і не получалось так, щоб вони не розпускалися далі. Все накриваю я рушником і ставлю на 40 хвилин підходити. Коли булочки підійшли, я ставлю випікатися на 180 градусів. Температура моєї духової шафи у мене випікалася 25 хвилин. Поки випікається, я роблю сам крем. 90 грам вершкового сиру я перетираю з цукровою пудрою та вершковим маслом, щоб не було жодного комочка. Ось така консистенція повинна вийти.
Нагадую, що все повинно бути кімнатної температури. Все, наші булочки вже випіклися. Дивіться, як я роблю. Перший шар я змащую трішки, проходжуся по гарячим нашим булочкам. Не виливаю одразу, тоді вони будуть стікати. А так максимально будуть зверху наш крем. Коли перший шар я вже пройшлася, потім наношу вже другий. І він максимально буде зверху. Підтьоки будуть трішки. Все, наші булочки готові. Подивіться, які вони смачні, вони як гарно виглядають, вони дійсно неперевершені. На другий день також. Вони трішки остигли, я показую, які вони всередині. Сподіваюсь, вам цей рецепт сподобався. Пишіть у коментарях, якщо ви готуєте інакше, а я вас всіх цілую, люблю. Бувайте!